Їй дуже полюбилося, вона дуже красиво співає, отримувала вже нагороду.
Донька пані Оксани захоплюється співами. Вже другий рік відвідує заняття у Центрі позашкільної освіти. Каже, найголовніше, що дитина щаслива, а мама за це не платить жодної копійки.
Їй дуже полюбилося, вона дуже красиво співає, отримувала вже нагороди, вже і мама дістала нагороду, дякуючи дитині. Батько її е, записав на вокал. Віддали, тому що дитина дійсно займається і якби ми не платимо за то гроші, щоб її там піднімали, щоб її там... Дитина всього добивається сама.
А ось сама маленька вокалістка зізнається, мріє стати співачкою, тож гурток – це лише початок.
Це в мене дуже виходить. І е, якщо б не було вокалу, то я би не була така, я би не була солістка, ну, розважати себе, щоб ти, щоб ти м, був найбільше і більше уровня.
У схожій ситуації і пан Олександр. Його донька теж займається в центрі і також безкоштовно.
Державну установу я обрав, тому що, по-перше, нам тут близько, від, від школи можна після уроків зразу направитися сюди. А з другої сторони, в мене ста-, меншенька, вона займалася, ну, вдома займалася малюванням, але дуже багато малювала, і в нас все вдома в малюнках. А, а, а так вже вирішили направити її сюди, щоб вона тут вже займалася малюванням. Чисто сплачуємо їхні удобства, то, що їм треба водичку, де-не-де попити і все. Перше, зараз є скрута в нашій країні, і що батькам треба допомога трошки. І вони можуть відвліктися трошки, діти можуть відвліктися від того всього, будучи тут.
Танці, співи, екологічний гурток, спортивні секції, туристичні походи, малювання, ліпка з глини, театральні вистави. Сьогодні батьки школярів у Мукачеві мають з чого обирати. Причому не лише за кошти, чимало гуртків працюють безкоштовно.
На сьогоднішній день, на вересень місяць, в нашому закладі почало, розпочало навчання в гурточках наших дев'ятсот вісімдесят наших вихованців. Надзвичайно велика розкіш в наш час мати безкоштовне навчання в гуртках. І тому більш відповідальність ми ставимо на відношення батьків до занять дітей в наших гуртках. Безкоштовне навчання, і ще й до того тільки батьки оплачують потреби на гурточок. Тобто форма, це приладдя якесь, те, що дитина їхня використовує. Але дитина має мати результат.
До прикладу, у Мукачівській ДЮСШ заняття для дітей безкоштовні, адже фінансуються з бюджету громади. Тут діти можуть займатися футболом, волейболом, легкою атлетикою, боротьбою та іншими видами спорту. Наразі тут займаються близько шістсот діток.
У нас працюють сім відділень, сім видів спорту. Це греко-римська боротьба, футзал, художня гімнастика, баскетбол, е- Велоспорт, маунтинбайк, пауерліфтинг. Ну, записатись якраз зараз такий період, вересень місяць, коли ми запрошуємо в наші, наші секції дітей в початкові, початкові групи. Вони можуть прийти звернутися до тренера, де, до, до якого виду спорту має спортсмен здібності. У нас іде відбір. Тобто діти, коли приходять до нас, вони здають тести спортивні, чи є до нього хист до цього виду спорту, чи нема. Ми забезпечені повністю інвентарем. Повністю. У нас, у нас нема зараз ніяких проблем з інвентарем. У нас багато навіть приїжджає збірна України. З легкої атлетики теж використовують інвентар.
Водночас школа надає і платні послуги, наприклад, індивідуальні тренування чи додаткові заняття за бажанням батьків, але основні групові секції безкоштовні.
Ми, звісно, надаємо платні послуги. Нам рішення міської ради визначили у нас наші, ну, визначили тарифи, по яким ми працюємо. До платних послуг у нас от корти, у нас можна займатися великим тенісом, маленький футбольний майданчик, можна займатися, зал у нас є важкої атлетики, теж можуть приходити займатися. Ціни у нас такі демократичні, я рахую, самі низькі в місті Мукачеві.
Працює у місті над Латорицею і Центр позашкільної освіти. У цьому закладі всі гуртки абсолютно безкоштовні. Діти тут вивчають основи пішого та велосипедного туризму, орієнтування на місцевості, краєзнавство, а також беруть участь у змаганнях та походах. Це не лише активний відпочинок, а й виховання командного духу та любові до природи.
Тут відвідує близько тисячі е, гуртківців, відвідує наш заклад. Дітки займаються в гурточках за п'ятьма різними напрямками. У нас функціонує науково-технічний напрямок, еколого-натуралістичний напрямок, туристсько-краєзнавчий напрямок, соціально-реабілітаційний напрям і дослідницько-експериментальний напрям. У нас є навіть гурточок з Б П Л А, керування літальними апаратами. Дуже цікаве дозвілля влаштовуємо для діток. Ми надаємо діткам майже все, що потрібно для їхньої роботи. Клей, всі канцтовари надається закладом.
Закладом.
Так.
Чи це взагалі?
Гурточки безкоштовні.
У мистецькому закладі батьки сплачують триста гривень на місяць, а також самостійно купують матеріали, з якими працює дитина – фарби, пензлі, олівці, папір, полотно тощо. Попри це, попит на навчання стабільно високий. Тут діти опановують малюнок, живопис, композицію, ліпку, історію мистецтв і розвивають свій творчий потенціал.
Зараз ми приймаємо діток з першого елементарного підрівня, з першого класу елементарного підрівня. В тиждень в них, ну, в більшості дітей, це особливо базовий підрівень, чотири рази на тиждень у них проходять навчання.
У художній школі є можливість скористатися пільгою.
На базовий підрівень діти поступають також і вчаться п'ять років. І є в нас ще поглиблений підрівень, де навчаються два роки.
І ці всі підрівні – це у нас платні. Школа, діти платять, батьки, вірніше, платять триста тридцять гривень за навчання в місяць. На даний час у нас є і пільги учнів наших, це пільги сто відсотків, батьки яких є учасниками бойових дій, то вони мають сто відсотків пільги, де не платять за навчання. Діти із багатодітних сімей, і вони також безкоштовно в нас навчаються. Діти, де двоє навчаються в сім'ї, де двоє учнів наших, то також другий учень, перший платить, а другий п'ятдесят відсотків.
У Мукачеві працює велика мережа закладів позашкільної освіти. Вони дають можливість кожній дитині спробувати себе в різних напрямках – від спорту до мистецтва, від науки до природи. Адже держава і громада створюють умови, в яких діти можуть займатися улюбленою справою безкоштовно або майже безкоштовно. Це розвиток дітей і водночас економія коштів батьків.